Добрий день, мої друзі! Хочу вам сьогодні показати незвичайне відео. Почну із своїх домашніх рослинок. Знову розцвіла золота рибка Нематантус. Ось отака рибка золота. Це вже цвіте повторно в цьому році. Я вже вам знімала відео. Значить, їй тут сподобалось, гарнюньо їй тут. Ось така золота рибка в мене. Отакий нематантус, таке цікава така рослиночка. Зараз перейду вам до вікна. Цвіте есхінантус прекрасний. Той, що зі мною перезимував в окупації під Києвом, під Бучею. Забрала його сюди, і ось він в мене цвіте. Це зацвів уже повторно. Теж у цьому році був він цвів в грудні десь і чи в січні. Я думала, що він буде цвісти тільки один раз, коли холодно. Але зацвів повторно. Ну, тут пеларгонії, там на вулиці сітка трохи. Отакі пеларгонії красуні теж зо мною були в Гавриловці в окупації. Отакі, отакі, там от видно мій сад. <laughs> Зараз вийду вам і там покажу. Отакі гераньки. Симпатичні, так? А це ради оцих квіточок я вам знімаю відео. Пам'ятаєте, мені дочка привезла на Пасху з Германії отакий стрептокарпус. Вона мені по відео показала отаку рослинку. Кажу, вези, вези. І ось вона мені, дивіться, як порадувала отакими квіточками. Не було ж відомо, які квіточки будуть у цього стрептокарпуса. Отакі дрібненькі фіолетові, але ж їх так багато. Ось тільки подивіться, який букет гарнюній. Ще й листочки красивущі. Я його ще й навіть і не пересаджувала, так як прийшло в тому контейнері супроводжаючому, так воно в мене тут і росте. Я просто придивляюся, що ж далі з ним буде і що робити. Ці квіточки дуже тісно виповзають із під листочків. <laughs> Я їх стараюсь звідти витягнути. Вони так далеко, далеко, тугенько, тугенько йдуть. О. І я їх звідтиля витягаю по очереді, і вони, вон, бачите, як нахилені гілочки, вон гляньте як. І вони отак симпатично розцвіли. Порадували мене, і я діткам переслала фотографію в Германію, що дивіться, як ваш подаруночок мені радує мене. Зараз я вам перейду в садочок, покажу там. Ось е, доцвітає моя ще орхідея з геопіталом. Уже давно цвіте, ж бачите, в мене їх тут два кущика.
І цей красавчик доцвітає, але ж запах до сих пор є. Ось така фіолетова губа, ну я вам його показувала. Ось тут драгоценна орхідейка. Триколор, бачите? Бархатна. Це вона в мене тут росте, росте. Я її обмолажую, обламую гілочки, і з них ідуть новенькі гілочки, тому що вона дуже висока виростає. В цьому році так і не зацвіла в мене. Так, хочу вам показати, вийти свої ексклюзивні рослинки, які я вирощувала з насіння. Хочу показати оцю рослинку. Я не знаю, чи вона ще десь є у кого на Україні. Я його виростила із насіння. Це мексиканська рослинка жакаранда. Це вулична рослина. Вона в приміщеннях не зацвітає. В неї такі ж колокольчаті сиренєві цвіточки, як у павловні. Я вам показувала, які колокольчики в павловні. Отак цвіте жакаранда. Це мексиканська рослина, вона дуже любить тепло, і вона в мене зимує в домі. Оце з насінинки, ви бачите, із насінинки, яке я зробила собі деревце. Воно було в мене зараз на веранді, це літом, бо літо холодне. І от сьогодні я вже вирішила винести сюди і вам показати оці красивущі листочки. Подивіться, на мімозу похожі. І в нас є такі рослинки, ленкоранська акація. Ну, а в нас така, ось у мене росте така жакаранда, та, що не зацвіте. В домі у нас вона не зацвіте. Але я її люблю. Я, так як я її виростила, ось подивіться, я відступаю назад, яка вона вже величенька. От люблю свою юку. Та ж вона для мене <laughs> дуже ексклюзивна рослинка, екзотична. Я в цьому році її почистила, викинула дві, дві, два куща, які цвіли в прошлому році, і той, що був не цвів, бо зацвів одною гілочкою. Так, друзі, зараз я ще покажу це. Я повиносила всі свої рослинки із дому на вулицю. Це шпрекелія, вона ще не цвіте, можливо, зацвіте. Це гібіскус є такий, спасала його, ось, бачите, який приріст дав, тому що тут, коли не було світла і було холодно в домі, то воно почало пропадати, цей гібіскус. Ззаді ось зацвів білий оліандр. Мені компанія до білої юки завжди. Тут у мене ростуть Ой, варігатна бугенвілія. Варігатна і не варігатна. Тут багато їх в мене. Тут така, тут така, це в одному горшочку, в другому горшочку ще одна, там іще одна юка симпатична. Ну, тут коліуси. Бачите, це все висаджено в горшечки. Там маленька хосточка, голуби мишині ушки. Ну, це евкоміси, евкоміси ще, ребята, в цьому році не зацвіли. Дивуюся, кінець літа, воно ще ні. Ну, кріну мене теж дивує. В прошлому році два рази цвів за літо, а в цьому році тільки на рощі, от подивіться, яка луковиця. Огроменна луковиця і дає багато діток. Я її зв'язала, підв'язала, тому що він дуже здоровий і довгий. Мабуть, метра два буде довжини його тільки листячка. Симпатична кисличка цвіте. Це я вже знімала відео. Ось переходжу вам сюди. Це сьогодні моє ноу-хау. Обрізала я півники і на місце цих півників поставила свої вазони. Вазони з бугенвілією, вазони з гібіскусом, отаким красавчиком. Це бугенвілія, це гібіскус і тут знову бугенвілія. Ось повертаюся. Це я, е, кубінська рослина ятрофа цельнокрайня. Так, тут гібіскус ще скоро цвісти, одна червона квіточка. Ось дивіться, це ятрофа цельнокрайня. Колись мені дочка привезла із Кіпра, вона була там, і їй подарували. І ось він у мене тут багато років вже, років шість, мабуть, що, стоїть у мене в кімнаті. Потім я його літом виношу, він листочки майже не скидає. Жакаранда трошки, ну вони всі рослини, які виносяться і заносяться в дім після літнього сезону, то вони листочки скидають. А якщо воно буде весь час в домі, то він листочки не скидає. Ось така в мене тут симпатична лаванда, санталіна красивуща. Ось така, і оцей Skyfall гортензія на штамбі симпатична. Продовжую вам ще показувати свій цей горш-, горшечний садочок, який в мене тут ось, дивіться, яка в мене тут іще бугенвілія. Фонтаном, вона повинна бути фіолетова. Ну, подивимося, які кольори будуть О, ось такий упав горшечок, виставила, побачив, щось не стоїть. Отакий варігатний. Так. Гібіскус варігатний, але він на вулиці, бачите, поки адаптувався, свій колір поміняв. Став отакий. Кольори в нього навіть з червонуватим відпливом. А так він взагалі білий. Отакий у нього колір варігатний. Цвіте, я вам знімала відео, є, якщо хочете подивитися, як він цвіте червоною красивою квіткою і з довгим, з довгою, довгою тичинкою. От такий це в мене вийшов тут садочок, економія землі. Тому що мені привезли собачок, і в мене собачки бігають по газону, то я економлю місце. Перейшла до цих квіточок, про яких я хотіла вам розповісти з самого початку зранку. І з чого починати. Ребята, це зацвіла гальтонія. Луковична рослинка, яка може викапуватися на зиму, а може і не викапуватися. Це зацвіла, яка в мене була в домі, зимувала. І скільки я їх висадила, ось дивіться, їх тут, мабуть, десяток. Листячко таке в нього, як у ірісов, як у нарцисів. Ось такі строгі листочки, але зацвіло тільки три. Три, дивіться, три штучки, з кожного по одній штучки зацвіло, такі дзвоники. Це багаторічна рослина, можете залишати її в землі на зиму, можете її викапувати, як захочете. Вона і так, і так прекрасно себе почуває. Продовжує цвісти флокс Друмонта. Це вже друге цвітіння почалося, вже перше вон зав'язали насіннячко, а новенькі бутони відкриваються. Вони будуть цвісти, ці квіточки, до самої пізньої осені. Бачите, які вони різнокольорові, мають різну форму. І зірочки, і кольори, все возможне, все, все возможне. Ось подивіться, яка красуня. От які вони. Це флокс Друмонта, який сіється можна розсадою, а можна в землю. Але на розсаду воно краще, виходить, приймається. І дуже ніжні квіточки.
Ось коли побачила, коли розцвіла тігрідія, я вирішила вам показати ексклюзивні свої рослини, які цвітуть тільки один день. Так як лілейник, тігрідія цвіте один день. Рано вісім ранку вона відкривається і вісім вечора вона закривається. Оце таке життя оцього, оцієї квіточки. Тігрідія називається. У мене тут багато, бачите, їх кольорів було і білий, і жовтий, і червоний. Зацвів червоний, а біл... жовтенький я вже не встигла. Він он, он впав і вже отцвів. І ради оцієї квіточки я вирішила сьогодні зняти відео, хоча у мене по плану знімати відео про хости мишки. Оцей куточок я весь час проходжу мимо, ніколи вам не встигаю сфотографувати його. Це офіопогон. Він, бачите, нігра називається. Він симпатичний, такий темно-темно, чорний, а новенькі ростки дає зелений. Який колір, як цвіте, я ще не бачила, але показую вам, як він розростається. Ось ножка вліво, ножка вправо. Мама посередині, бачите, він дає бокові побіги і оце іде, так розростається. Для того, щоб його гарно побачити, я йому підсипала біленький камінець і дуже гарно його видно. Розцвів подаруночок від флоріума. Ось така висока лілія. По дорозі прихвачу вам коліуси свої. Такий красунчик, такий красунчик. Так. О, в тіньочку від мене тінь, он так. Отакі вони, кропивки. Дуже яскраві, красиві квіти. Це я їх купляла маленькими кущиками. Виростить фактично я не можу, і тут багато їх сортів. Мені простіше їх купити на базарі і висадити в ґрунт тут, де вони, де росли нарциси. Сьогодні сонечко і тінь. Сьогодні такий день святковий Петра і Павла. Ось зараз отак зроблю тінь. Бачите, коли тінь, то квіточка зовсім іншого хмарки сховалася. Сховалося сонечко, отак от такий красивенький кущик. Яскравий, яскравий. Тут іще ось. Подивіться, курочка ряба. Дуже красивий, дуже красивий цей кущик, такий красивущий. А цей вообще пішов угору, подивіться, як наріс кущик високий. І отакі листочки з золотими кайомочками. Такий шикарний коліус.
Підв'язала свою стронг Анабель, тому що шапки огромні. Он шапка одної гілочки. Теж дуже-дуже тоненькі, ну, гілочки такі, що потрібно підв'язувати. Це така стронг Анабель біла. Тут починає, ну, очітки я вам ще покажу. Очітки, очітки фіолетові. Ось є у мене отака крупнолисна гортензія. Бачите, якими квітками вона починає зацвітати. Ребята, перший раз бачу. Купляла її осінню тільки з, із листочками коричневого кольору. Мені сподобалося тільки одні листя. Яка була квітка, я не бачила. Ось дивлюся разом з вами. Получається лаймова і всередині ще має розовий якийсь відтіночок. Побачимо, коли вона зацвіте. Тут рядышком іде пінк Анабель. Красивущая така, дуже-дуже рожева, дуже-дуже симпатична. Це пінк Анабель. Хоч вона і тоненька, листочки дрібненькі, квіточки мілкі-мілкі. Така симпатична. Це мій новий хостарій. Я вам ще його не показувала. Все впереді. Чекайте, все буде. Новий хостарій. В прошлому відео цей лілейничок був закритий. Я вам не встигла показати. Ось сьогодні я його піймала. Специкус фрекітікі. Таке довге, довга назва, а квіточка невеличка. Цвіте тайгер. Чисто жовтий-жовтий, з такою темно-коричневою серединкою. Хмарки то набігають, то відступають. І дуже чудово видно і в тіньочки, і на сонці. Але в тіньочки краще. І Реса Сібель Шарм. Такий ажурний ободочок, оранжеве горло, е, горло салатове, а хало оранжеве. От такі симпатичні. Їх сьогодні цвіте два. Ось іще один красунчик. Піймала. Ті вже відцвіли багато, а ці ще два цвітуть.
Хочу показати вам ще одну рослинку, яку я виростила з насіннячка. Це індійська сирень лагерстермія. Бачите, підростає, дає нові пагінці. Може ж у цьому році зацвіте. Я її пересаджувала, берегла її, утепляла. Вона дуже пізно просипається. Є вона в нас в ботанічному саду Гришка. Ну от побачимо, як же я її сохраню, тому що вона дуже теплолюбива, індійська сирень. Красунечка така. Тут вона в мене окружена хосточками і пасконником. І мої хосточки рядышком її украшають. Красунечки. Зацвів кущик материнки. Він був великий, високий, я вже його трошки сократила, бо тут же місце у мене пішло для моїх любимих хосточок. І щоб вони не заважали рости їм, я їх трошки сократила, зв'язала, і він у мене тепер стоїть стройненьким і ароматним. Материнка. Зацвіла така красунечка лілія. Назву вже говорити, ребята, не буду. Таблички всі позабирала, вони мені потрібні були для хост, тому що я купити не можу, а лілії обійдуться без нас. Вони мають таку привичку випадати, хрущі їх з'їдають. Ну, вони обійдуться тепер уже без табличок у мене. Красуня є красуня. От така. Висока. Зв'язала її, підв'язала паличкою. Ось, бачите, нахилена. І там он теж красуня, але ж сильний запах. Ще одна рядишком конкадур. Сильний-сильний запах. Отака довгенька. Але, ребята, що я можу сказати? Зима в цьому році була не крепка, не морозна, але рослини слабі. Незрозуміло. І не можна зрозуміти, чому так. Ні холодів не було, ні морозів не було, але рослини усі слабі. Вона в мене була дуже висока і гарна, а ця зараз така. Ось одна вже оцвіла, а одна ще цвіте. Це конкадур. В неї сильний-сильний запах. Чисто-чисто жовтенька, ось така. Цвіте ще моя лаванда. Скоро буду її вже обрізати.
Ось така красунечка. Ну, оце з цієї сторони це ж варієгатна. Обійшла цей куточок, цей половину цього сада і прийшла на те місце, де я починала. Друзі, ось, мабуть, закінчу на цьому відео. Дивіться, ось два флокса, яких я купляла на ринку без назви. Ну, пройти мимо них не можна було, бачите. Від, зацвіли одночасно. Розовенький з білою серединкою, крупний такий. От він мені, це подбівочка в мене для мічельчатої гортензії на штамбі. Вони якраз нікому не заважають. Бачите, виходить, і е, поміщається і вона, і місце хватає для флоксів. Оцей флокс, ось, будь ласка, це зараз він падає тінь на нього із павловні. Отакий колір у нього. Я вам перед цим знімала відео, що показувала, що в нього бутончики голубі. А зацвітає він ось такий, рябенький, біло-голубий. Ну, я думаю, що він дуже-дуже красивий і нарядний. Ось так він стоїть рядом. Дуже цікавий. І шапки великі в нього, і такий нарядний біло-голубий. Дуже симпатичний, мені дуже сподобався. Ще багато буде тут у мене піднімаються бутончики, ще буде багато-багато, ще я вам покажу і цю доріжечку. Ну, тут є деякі з назвами, а деякі без назв. Розцвів Рібанетто, симпатичний малиш. Це махровий Unlock the Star. На нього тоді, коли я прошле відео знімала, вже ви його бачите, я вам показала. На нього тут упала гілка. Зламала тут мені і троянду зламала, і он кніфофію поламала. Це тільки одна із гілок, які там падали. Але попросила людину, і людина мені вилізла на те дерево, пообрізала верхушки, і я цілий день на роботу вже не пішла, цілий день складала гілочки. Обрізали їх для каміна маленькі, а листя то все повикидали. От така ще зацвіла Макбет. Зараз у куточку вам дойду, покажу Макбет. І от такий Макбет.
Дуже такий темний, темне хало, е, лимонний, лимонне горло. І рюшики. Темненькі рюшики, як у циганочки. Бачите, в мене руки он, так тримать. О. Отак от не дрожить, гарно видно. Оце такий макбет. Кущик ділила вже ділила і остався ще невеличкий. Продовжує цвісти флокс хамелеон Світ Саммер Океан. Що він днем він такий е, е, сиреневатий, а вечором він голубий. Бачите, продовжує цвісти, як довго, відколи я вже вам знімала, я на Фейсбук знімала, і так піднімається ззаді імператор Ред Барон буде. Ось ось напослідок покажу. Портулак, самосійка. У мене в цих горшочках, де я висаджую пеларгонії на літо. Пожалуйста, якби я його сіяла на городі, він там не хоче рости. А тут сам собі хазяїн. Хоче росте, хоче не росте. Симпатичний жовтенький. Цвіте Strawberry Candy. Цей яскравий. Дуже давнішній сорт. Дуже давно цвіте. Ну, я нікому поки що не ділила. Він тут не заважає, дуже гарнюній. Ну, от, на цих півниках і рисах варігатних я вам закінчую це відео. Воно і так довгеньке. Хочу з них іще розділити. Тут їх три частини, хочу ще зробити одну частинку. Однолітній дельфініум симпатюлічний. Висіла навіть на газоні на вулиці. От на цьому вам до побачення, друзі. Миру, здоров'я всім і чекаємо перемоги. Все буде Україна!